Національна поліція, відчиніть двері!
Фактично проживання.
Поліція Чернігівщини викрила організовану групу шахраїв, які створили злочинну схему заволодіння коштами громадян по всій Україні під приводом продажу сільгосптехніки, якої насправді не існувало. Оперативники карного розшуку поліції Чернігівщини здобули інформацію про можливу причетність кількох мешканців Прилуцького району, а також вихідців з Прилуччини, які нині мешкають в інших регіонах України, до систематичних шахрайських дій. Зокрема, зловмисники розміщували на платформах безкоштовних інтернет-оголошень пропозиції різноманітної сільгосптехніки за дуже доступними цінами. Зацікавленим потенційним покупцям повідомляли про потребу внести передоплату за товар. Паралельно з потерпілими контактував зловмисник під виглядом співробітника пошти. Він повідомляв про отримання замовлення, комплектування, відправки та інші подробиці щодо руху насправді неіснуючого товару. Отримані від потерпілих грошові суми зловмисники переводили у готівку, розподіляли між собою і надалі витрачали на власний розсуд. Поліцейські провели низку одночасних санкціонованих обшуків у помешканнях зловмисників, в ході яких виявили та вилучили комп'ютерну техніку, мобільні термінали та планшетні пристрої, банківські картки та інші речові докази злочинної діяльності фігурантів. Наразі триває досудове розслідування за частиною чотири статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство». Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.